Друзі, всіх вітаю! Всім бажаю гарного вечора. Сьогодні хочу запропонувати вам декілька предметів <clears throat> з моєї фарфорової колекції. <clears throat> Вибачте, щось таке, що я помітила, багато з блогерів отак от прокашлюють, як я. Можливо, це щось у повітрі таке незрозуміле, що впливає на <clears throat> голосові якісь зв'язки. А можливо, жара оце дає про себе знати. Ну, добре, почнемо із чайних пар. Ось у мене є такі чотири чайні пари. Ось почну з оцієї. Чайна пара, збереження гарне. Порцеляна, така ось ручна розмальовка по ній. Порцеляна, можна сказати, легенька. <clears throat> Клеймо полонне, перший сорт, червоне клеймо. Гарне збереження, ціла, без сколів і тріщин. Ні, вся ціленька, гарненька. І ось таке блюдечко до неї. Взагалі, я вже говорила, що мені дуже подобається полонська порцеляна, вона якась особлива. І тут також ось червоненьке блюдечко. Хто бажає придбати таку чайну пару, вона буде коштувати 200 гривень. Так, ось така чайна пара. Тут, дивіться, яка цікава форма, рельєфна форма. Ось така деколь ніжна, гілочка якихось квіточок. І тут така також маленька деколька, і ось така. Форма ручки дуже цікава. Там навіть он всередині рельєфна, вона така. Клеймо я вам покажу. Зараз спочатку сама гляну. Мені здається, що це Японія. Ось така чайна пара, таке блюдце, ось дивіться, з такою деколькою. Ні, це насправді Японія. Я ніби прочитала вже.
Ну, друзі, <laughs> я вам покажу, а ви розбирайтеся. Це зарубіжна порцеляна. Не буду стверджувати, що це Японія. Мені вона сподобалася, я придбала її собі в колекцію. Ну, а зараз хочу продати. Ось таке рельєфне блюдце. Порцеляна така важкенька, доволі таки, нелегенька. Ну, як, порівняно вона важкенька. <clears throat> Не зовсім уже вона така, що підняти її не можна. Така чайна пара 150 гривень. Далі ось така чайна пара. Я хочу вам сказати, я не пам'ятаю, що я вже показувала, але показую, що в мене в залишках. Колись мені дуже сподобалася така чайна пара своєю цією деколлю такою літньою, простенькою, і я її придбала. Тим більше, що я ж вам вже сказала, мені дуже подобається порцеляна Полонського заводу. Трішки є стерта позолота тут по обідку. Так вона вся ціленька, гарненька. Ой. Ось клеймо синє. Блюдечко теж в гарному стані. Таке. І хто хоче придбати таку чайну пару, вона буде коштувати 100 гривень. І ось у мене є така ще одна чайна пара. До речі, одну я сьогодні продала, а одна залишилась, бо в мене їх було дві. Це чайна пара Дружківка, виробництво Дружківка. Позолота тут збережена. От, є, десь я щось нащупала, а ось, ну, воно скол, не скол, я не знаю, що це воно таке. Можливо, це заводський брачок такий, маленька така, ніби виямка, виямочка. Ні, це не скол. Це, мабуть, заводський брачок. Ось такі бамбукові гілочки, чи які це вони, не знаю, чиї, бамбукові, не бамбукові. І саме головне, що тут ось клеймо Дружківка, червоне клеймо, тобто це першого сорту. І порцеляна тоненька світиться, ну я ж знову вам кажу, що не з тої сторони в мене лампа. І ось таке блюдце. Дуже ніжне, таке гарненьке. Ось також клеймо, перший сорт. Ця чайна пара також буде коштувати 100 гривень. Так. До речі, в мене було замовлення на отакі чарочки.
Я їх продала трохи, трохи лишилось у мене. Тому я пропоную вашій увазі. Є в мене отакі карамельні чарочки і отакі зеленого кольору. Вони будуть коштувати по 10 гривень. Ну, це такі, як для колекції. Далі хочу показати вам, ось такі є в мене дві ложки. Колись я на просторах інтернету прочитала, що це ложка ікорниця. Не знаю, чому так її називають, ложка ікорниця. Я їх побачила на барахолці, придбала, зразу скажу, я їх придбала не дешево, не дешево. Тут дуже красива деколь, вона мені чимсь нагадує, ніби ручний розпис. Ось позолота. І ось тут на ручці також позолота. Ну, так як на мою думку, то я думаю, що вона використовується, бо тут є ось така виямка. Вона використовується під чайну ложечку, а можливо, і під столову ложку. Я не знаю. Ну, більш всього, вона під чайну підходить ніби. Її розміри 18 сантиметрів. Це виробник Київський експериментальний завод. Ось клеймо червоне. Хто знає, які ці предмети, які вироблялися на Київському експериментальному заводі, вони ціняться доволі таки недешево. От, і тому такі дві ложки будуть коштувати по 100 гривень кожна. В мене вони просто стояли на поличці. Я ними не користувалася, просто їх купила собі для краси. Так вони в мене стояли. Якщо хто хоче, будь ласка, дуже красиві <clears throat> вироби для колекції. Далі хочу показати ось такий заварник. Дуже гарний заварник з ручним розписом. Це все ручний розпис, позолота. Ось є. І з цієї сторони така квітка. І тут тоненька смужечка позолоти ось по обідку. Далі, щоб я вам сказала, десь по ручці чи де ще десь, тут більше позолоти немає. Ручка така рельєфна, цікава така, ніби такий рубчик зверху по ній ось іде. От, і клеймо у нас Довбуш. Довбуш, червоне клеймо першого сорту. Заварник в гарному стані, кришечка ось також тут зверху позолота. І тут, я думала, брудне, стала вимивати, а тут все виявляється позолотою вимазане всередині кришечки. Є ось така незрозуміла якась дірочка.
Я думала, це сквозна дірочка, як на заварнику. Можливо, вона й повинна була бути. Ось дивіться, тут така ніби гулька така в тісті. Можливо, це мала бути дірочка, але її не пробили навскрізь. Ось такий заварник, красень такий, і він буде коштувати 200 гривень. Він в абсолютно ідеальному стані. Далі є в мене ось такий заварник. Тут також ручний розпис по заварнику, по всьому. Ось дивіться, ручний розпис. Дуже цікаві такі кольори, такий ніби бірюза або колір морської хвилі, і сірим, і синенькі такі ось якісь горошинки, і підмальовка позолотою тут є. З цієї сторони також такий малюнок, широченька смужечка по обідку золота. Також є золото на носику, ну, трошечки ось ніби стерте позолота, ну, трішечки так. На носику, на ручці ось така цікава, дивіться, синенька смужечка і смужечка позолоти. Заварничок десь 70-х років, тому що і цей також попередній, тому що там є всередині ситечко. І покажу клеймо, це у нас городниця. Тут ось така тісто прилипло на дні. І на дні тут також є тонесенька смужечка позолоти. Її тут і не видно, ну, позолотили, то позолотили. І клеймо у нас синеньке, це городниця. Кришечка, я не можу стверджувати, що вона рідна. Можливо, рідна. Я вже не пам'ятаю, які я купляла з кришечками, які без кришечок. Тут уже я не пам'ятаю. Вона сюди підходить, і мені здається, що це вона і справді рідна кришечка до цього заварника. Цей заварник буде коштувати 180 гривень. Є в мене ще один заварник, також такої форми. Дивіться, але тут уже на цьому заварнику менше позолоти, лише тільки смужечка позолоти ось так по обідочку. І тут уже не ручний розпис, а такі ніжні декольки. Також, ви знаєте, я купила цей заварник, була на OLX, здається, він мені дуже сподобався. Мені взагалі подобаються такі малюнки ситцеві. Вони такі ніжні, і я його собі придбала. Тут на носику, ну це і не скол, а ніби якби Ну, крихітний такий, крихітний, ніби щербинка така. Це не скол, це щербинка. От так він абсолютно цілий, ніде ніяких пошкоджень немає. Також клеймо тут Городниця синє. Ну, розумієте, я собі купляла, я на такі дрібнички не дуже звертала увагу, там як оце така щербиночка, тому що я купляла в колекцію і кришечку я просто наділа, яка в мене була, я недавно її купила на барахолки, це від полонських сервізів, але кришечку додаю до цього заварника, якщо хтось хоче придбати його, він буде коштувати 120 гривень. Ось ніби все на сьогодні я показала. <clears throat> Щиро дякую вам всім за увагу, за підписки. Ви знаєте, ваша підтримка, ваші коментарі, вони для мене безцінні. І ви знаєте, буває, сяду такі хвилинки бувають, що, ну такі, розкисаю трохи, розкисаю. Буває таке, але ваша підтримка, вона безцінна. Тож я вам всім бажаю тихого, гарного, мирного вечора і такої ж мирної ночі, не такої, як була в нас попередня. От, а всім тихої, мирної, спокійної. І вже скоріше, щоб настала перемога. Ну, ми її здобуваємо, ми її здобуваємо, вона не настає сама. Ми її здобуваємо. Щиро дякую вам всім. Добраніч і до нових зустрічей.